Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно простим рецептом приготування кроля з овочами. Приступаємо! У мене м'ясо кроля було доволі молодесеньке, тому я замочувала його у воді лише на сорок хвилин, після чого ретельно промила, і зараз потрібно його розробити на порційні невеличкі шматочки. Я це роблю за допомогою ножниць, дуже зручно, таких кухонних. Якщо ваш кролик є старіший або ви не знаєте, то я напишу внизу під відео, що потрібно додатково ще зробити. Ось на такі невеличкі шматочки ми розробляємо все м'ясо. Далі розігріваємо олію в сковорідці, вкидаємо туди декілька зубчиків чесника, я їх розрізала на половинки, і обсмажуємо буквально дві хвилини, не більше, після чого виймаємо. Далі вкидаємо в нашу таку чесникову олію м'ясо. Все потрібно робити доволі швидко, тому що трохи буде стріляти на початку, можна прикрити навіть кришкою, щоб менше бризгало. І обсмажуємо м'ясо з двох сторін до красивого золотистого відтінку. Можна прикривати кришкою. За той час приготуємо з вами овочі. У мене ось така одна велика доволі цибуля, я її розрізаю на такі четвертинки і далі на півкільця. Нарізаю доволі грубо, приблизно один сантиметр товщиною. Сюди ж нарізаємо моркву, моркву також нарізаємо доволі грубо. Краще вибирати тонесеньку моркву, тоді вона буде так красивіше виглядати в страві. Товщиною нарізаємо десь два-два з половиною сантиметра. Нарізаємо болгарський перець, може бути різних кольорів. Так само грубо нарізаємо.
Перець викладаємо окремо. Нарізаємо помідори, також я нарізаю, вони в мене такі невеличкі, нарізаю просто на навпіл або на чотири частини. Коли м'ясо гарно піджариться вже з двох сторін, тоді сюди викладаємо цибулю та моркву. Ще як варіант, м'ясо можна так не зажарювати, взагалі його не зажарювати, просто вкидаємо м'ясо, вкидаємо овочі, і менше олії сюди, більше води додавати, тоді більш ця страва вийде такою дієтичною. Хто дотримується більш або правильного харчування, або на лікуванні є, тому можна таким способом. Далі, коли ми вкинули моркву, цибулю, перемішуємо, накриваємо кришкою, протушковуємо буквально сім хвилин. Після того додаємо сюди болгарський перець та помідори. Додаємо лавровий лист, духмяний перець, сіль, чорний перець. Більше спецій сюди не потрібно додавати, тому що страва виходить направду самодостатньою і настільки смачною. Єдине, що от я ще сюди додала, це копчену паприку. Зовсім-зовсім трішечки. Усе перемішуємо. Запах просто неймовірний вже, настільки смачно пахне. М-м-м. Тепер обов'язково вливаємо сюди воду. Накриваємо все кришкою та тушкуємо на менш ніж середньому вогні, або може на малому вогні, приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин до готовності м'яса. Пробуйте. Ось така смакота, вона вже є готова. Подивіться, м'яско легко відстає від костей. Значить, м'ясо є повністю-повністю готове і можна подавати до столу. Направду виходить, як бачите, все дуже-дуже просто, швидко і неймовірно корисно та смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви і всім па-па!